Приїхала тільки що з нової пошти, прийшов мені заказ з Тему, заказувала речі і Ярику, і собі, і Єгорчику. Тьомі нічого не заказую, бо він таке не носить. Типа дешево сердито, не для молодежи. <laughs> В общем, покажу вам потім сниму. Мені там прийшло є освітлення на басейн, на місці якого я зараз стою в котлованчикі, який копали ми. Ну, не докопали. Ставила поливати газонну травку, тому що я її покосила. І вона почала чогось підсихати. Передають дощ, але не факт, що він буде. Ай, так класно попадає водичка на ноги, так освіжає. У нас дуже-дуже пари на вулиці сьогодні. Лаванда така гарна. Пара дуже сильно сьогодні на вулиці. Буде дощ, не буде, в общем, травку треба поливати. Так хочу, щоб ми її досіяли ще. Але як буде час, там у мене ялинка дуже гарна. Вон аж в кінці там росте зелене п'ятнишко. Але вона і так вже виросла в цьому році. А це ще перший рік, як ми сюди тільки заїхали, я садила лук-порей. З сім'ян вирощувала. І тепер кожен рік вона тут росте у нас. Теж треба прибирати, тому що це типу зона відпочинку для дітей біля батута. І вона цвіте оце кожен рік. Якщо чесно, ми її майже не їмо. Оцей кущик дуже... Ой, оцей кущик дуже класний. Це кущик хеба я купляла. Тут була буквально одна гілочка і дуже-дуже маленькі оці віточки бокові. Але зараз вже так підросла вона непогано, я її підв'язала, тому що переживаю, тут у нас вітра, ну майже завжди вітра, переживаю, щоб її не зламала. Цю квітку я купляла у бабусі на базарі. Ось, вона сказала, це прикраса для японських садів. В общем, чуть-чуть Японії собі сюди посадила. Але вона квітне дуже гарно. Ще хотіла показати, у мене ж клематіси не тільки по аркам будуть, а ще біля... Ой! Цей заборчик, який у нас відділяє зону між будинком і огородом. В общем, від високу часть від нижньої. Я ще й тут посадила теж клематіси, понатягувала проволоку. Ну, як треба буде, то я її дотягну ще більше. Це у мене тут один клематіс.
І тут посадила ще один. Вони були геть маленькі, а тут вже почав, бачите, закручуватися. Треба буде кущорізом пообстригати оце вокруг все. Я тут тільки кущорізом стрижу, щоб, не дай Бог, газонокосілкою не наїхати на такі маленькі квіточки. І сьогодні вже бачила перші у мене квіточки з'явились на цьому клематисі. Дивіться, які вони гарні, дуже гарні. Взагалі він у нас рівномірно ріс, але через те, що вітер, його перекосило на одну сторону. Але воно навіть гарно так, якщо чесно, дуже гарно. Шапка така на одну сторону пішла. У мене у Єгорки в кімнаті прибирання, так сказати. Хлопчик, ну, типу прибирає. Чекає англійську мову вже. Останні у нас вирішальні заняття. Це сьогодні і у четвер, і все. А я вам хочу засняти, це мені тему прийшло сьогодні, багато всього, але, якщо чесно, мені здається, що не все підійде. А ось цей матрас, про який я казала, матрас в будиночок, який Єгорки я замовила, це нам шили по нашим розмірам. Дивіться, який він громадний. Він просто шикарний. Високий, прошитий, дуже шикарний. Це в інстаграмі я знайшла сторінку, яка шиє такі вироби. В общем, він крутючий. Ну, ми на ньому з Єгоркою спали три дня. Якщо чесно, мені не дуже зручно на ньому було спати. Єгорці зручно, але я його умовила спати краще на дивані. Ну, може, ми все-таки будиночок в той і віднесемо цей матрас. Хотілося б, бо він мені просто заважає. Він лежить, я його до, до шкафа сунула, ну і все, він просто тепер лежить на полу у нас. Ось. Ананас наш, криклива пташка. Це в минулому році на день народження Єгорка попросив, щоб ми йому купили папугу. Він у нас каже ананас, ми його навчили, але він це каже тільки тоді, коли ми виключаємо світло, у нас уже темнота в домі. Але він у нас цілується, слухайте.
Ну, ананас, давай. Ти будеш цілуватися чи ні? Короче, не хоче. Ну, в общем, я вам ще засніму, покажу, тому що він вообще дуже кумедний. Але він так оре, що ми його на ніч виносимо взагалі з кімнати аж на кухню, закриваємо всі двері, і все одно його так чутно, наче він на ухо кричить. О, Конор розбив плафон на наш ночник. Нічого, воно нам не заважає. Ось, ну а тепер до розпаковочки. Зараз я вам покажу. Я вам швиденько. Якість класна везде, але розміри не всі совпадають, ну нічого страшного. Я його все подіставала з пакетиків і, в общем, розклала кому що. Тому що я тут Єгору заказала, собі заказала, Ярославу заказала, а це я заказала ліхтарики для басейну, які у нас ще, мабуть, довго <laughs> стоять не буде. Але я придумаю, куди їх причепити, це взагалі не проблема. В общем, зараз я быстренько пробіжусь, покажу вам, тому що я дуже задоволена, якщо чесно, якістю, дизайном, але не задоволена тим, що, ну, як завжди, в розміри я не попала. Так, перше, це Єгорки я купила тепленький спортивний костюм. Спортивна кофта і звичайні спортивні штани. Ну, це в школу йому на фізкультуру може буде носити. Він взагалі дуже любить спортивні штани. Потім я йому купила двоє джинс. Вони такі широкі-широкі, як зараз модні. Знизу вони підкочуються, коли носять. Ну, це так, типу, по-молодіжному, <laughs> по-новому, по-модному. На джинсах малюнки отакі. Але вони прийшли дуже великі на нього. Дуже великі. Другі джинси. Так само великі, але нічого, великі, не маленькі, як мені сьогодні мама з Катюшею сказали. І ззаду така вишивка. Ну, коротше, круті, круті. Така рубашечка прийшла. Якість просто шикарна. Вона байкова, але тоненька. І на прохолодні вечори це буде саме воно. В общем, дуже крута якість. Дуже-дуже. І під джинси буде вогонь. Ну, трошечки йому треба підрости, але він щас зараз так швидко у мене росте. І не факт, що до осені він не виросте до цього розміру. Це те, що я заказала собі. Це, в общем, перше, це костюмчик. Beautiful. Прекрасна. <laughs> Футболочка така оверсайз, широченька. І лосінки. В общем, на фотографії воно виглядало дуже гарно на дівчині. Так що такий костюмчик. Потім ось така футболочка.
Чогось мені трошечки черепів <laughs> захотілося. Така футболочка. Просто чорна, така широченька. І ось така з привидами. Якість у цієї взагалі бомба. Чесно вам кажу, дуже крута, крута прям якість. Такі три футболочки і костюмчик я собі заказала. Потім я заказала дві ось такі кепки, блейзери. З жовтого я витягнула цю бумажку, вже викинула. В общем, кому підійде. Мені не важно кому. Хай Єгорка носить, Ярик. Ну, Тьома, я ж кажу, Тьома у нас не візьме, таке не буде носити, тому що він ширпотреб китайський не носить. Я, в общем, як подростки. Це ми люди попроще. Ярику я заказала три футболочки. Це комплект був, він був по акції. Такий поношений стиль, типу як ото котон вистираний. Просто звичайні однотонні три футболочки, синя, чорна, сіра. Потім заказала спортивний костюм, він легенький, якість теж, ну, непогана достатньо. І виглядає він непогано. Але длина штанів я не можу. Ну, це на якихось коротеньких чоловіків. На Яріка воно точно буде коротке. Мені здається, що ці штани скоріш на мене будуть, ніж на нього. Він у мене високий. Ось, і заказала от такий спортивний костюм. Він теплий, він охрененний. І розмір ікс ель, але такі коротенькі штанішки. Ну, ось длина штанішок. Ну, вони на мене, а не на нього. Але дуже така стильна кофта. Класна, трошечки удлинений зад. Ну, в общем. В общем, я думаю, що кофти він буде носити, а штани, мабуть, я собі заберу. В общем, отакі мені сьогодні прийшли посилочки. Мені ще йде, тільки що з нової пошти прийшло, що ще йдуть посилки. Так що буду чекати. Щас поперестірую все, бо після Китаю треба все стирати. Та й взагалі все, що не купляєш, то треба стирати. Зараз готую вечерю. До мене сьогодні з ночовкою приїжджає моя сестричка. Я, коротше, дуже-дуже цьому рада, тому що ми з нею вже два тижні точно не спілкувалися. Ну, як ми спілкувалися, але це таке було швидке. А ми любимо посидіти, поболтати, в общем, так як всі. Коротше, я сьогодні зробила, це у мене запіканка, е, творожна запіканочка, така румяна-румяна вийшла, клас. Це у мене хребти червоної рибки. Я купляла, я їх просто посмажила. У мене було трошечки креветок, їх тут геть, звісно, мало, але нічого. Ми зваримо спагетті. На вершковому маслі зараз обсмажу чесник, туди додам креветки, туди додам креветки, помідорку, вершки, протушкую трошечки і потім туди висиплю спагетті, все це перемішаю, буде дуже-дуже смачно.
Пахне дуже смачно. Я ще сюди додала спецію орегано і сушений базилік. І потім, коли ми будемо вже подавати на стіл, то я ще затру його твердим сирком. У мене нема пармезану, але є звичайний твердий сир, то це буде дуже смачно. Вирішила я почати з цього маленького круга біля цієї арочки. І дивіться, виходить дуже-дуже даже гарно. Фу, правда, жарко, я трошки заморилась. Хотіла вам зняти вчорашню вечерю нашу з Катюшею. Ну, в общем, якось ми так з нею заболтались, увлеклись нашою, е, нашими розговорами, що, якщо чесно, нічого не зняла. Це вже наступний день, як ви розумієте. Дивіться, як гарно виглядає. Чітко тепер буде контур. І ще я позасипала. У нас тут кусти були, у мене лаванда була, я її дівчині знайомій віддала. І коли я її викапувала, тут були такі, як е, великі ями. Я їх позасипала землею. Тут, з цієї сторони, щоб рівненька земля була. І тепер тут мені буде косити дуже зручно, тому що газонокосілку я не могла сюди загнати, щоб нормально покосити через ці ями. Тут трошечки теж зашкрібла. Ось, в общем, перша кругла клумба у мене вже майже є. Це у мене тиква ще прошлогодня одна була, я її курочкам розрізала навпіл та дала. Петух у мене, кстати, такий став злий якийсь, і кидатися почав на мене. Сьогодні мене чуть за ногу не клюнув. Прийшлось тікати. Ой, близько піднесла, сфокусувалась на сітки, а не на півні і курочках. А ще голубі дуже гарні, я потім вам їх познімаю. Вони тут такі красиві, капець, просто неймовірні. Пішла я далі робити. Ось як збоку виглядає. Буде дуже-дуже гарно. Пішла я попити водички, поки клумбу робила. І тут знов до мене гость прийшов. Ти знов прийшов до нас в гості, не бійся. Не бійся. Я ж кажу, він тут живе. Щось йому тут подобається. Щось його тут привлікає, так сказати. Гарнюсечка. <laughs> Яричек, диви, він до тебе в майстерню побіг. Щас наведе порядочок.
Все, круг повністю вкопала. Сьогодні ввечері буду квіти садити. Яричик, ти якби, звісно, був вдома, то ти б мені допоміг, я в цьому впевнена. Як мінімум велику клумбу ти вкопав би мені, да? У нас так жарко стало, капець, прям не то, що, навіть не, не стільки жарко, скільки душно. Таке враження, наче повинен бути дощик. Буду йти додому, зараз щось пороблю. Конор у нас став такий вуличний, що капець, да? Ти хуліган малий. Він домой заходить тільки поїсти, попити і все, і виходить на вулицю. Йому дуже подобається на подоконнику тут лежати. Це ж у нас тут не було вікна. Ми поставили вікно біля входу в будинок і хотіли сюди поставити ще пластикові двері. Але приїхав мастер, робив розрахунки, в общем, заміри, і потім, коли почали строїти вони в програмі, як воно буде, сказав, що дуже-дуже крива арка, ну, тобто не підходить. Треба або арку вировнювати, ну, в общем, через те, що я не хочу розводити цей срач, тут і так роботи дофігіще, те, що треба робити, то вирішили ми оставити проход вільний, без дверей. Ось, тільки вікно поставили, але дуже класно, що є вікно, тепер хоч нема тут вітру і таких сквозняків, як були. Ось, а це я посадила катальпу. З такої, з такого насіння. Це ми з мамою якось йшли гуляли і, в общем, позривали з дерева. І ось я посадила їх. Сподіваюсь, що щось виросте. Ну, може, вже просто не час їх садити, але ті катальпочки, які у мене ростуть, я вам показувала, зараз покажу, то це у мене з насіннячка виросла. Вона дуже гарна. А, хоча були заморозки, і вона підмерзла в цьому році у мене. Я її як висадила, вона підмерзла сразу. Почорніло листя, а потім, дивіться, яка вона рівненька і гарненька. А потім, як потеплішала, то, в общем, заново пішло листячко. Така, сподіваюсь, що виросте дуже гарна у мене катальпочка. Це у нас же тут груша колись була. І чим ми не травимо, все одно бачу коріння сильне, і воно лізе і лізе. І тут усе лізуть. Я ураганом його пшикаю, воно помирає, потім заново лізе.
Але я її все одно витравлю отсюда. Вона тут мені взагалі не потрібна. Які великі шапки на моїй гортензії. Дуже гарно.